Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу таке чудове авто. Це Nissan Note 2006 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Ціна його складає всього лише 5990 доларів. Маємо 215 тисяч кілометрів заявленого пробігу. Ось таку ось гарну передню оптику, протитуманні фари, металеві диски на хорошій гумі. Технічно та косметично авто не потребує абсолютно жодних вкладень. Було замінено 4 стійки, ходова частина повністю обслужена. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Маємо фаркоп, чудову задню оптику, вмісткий багажний відсік в ідеальному стані. Все дійсно максимально збережено. Є ось такі чудові ніші. Ось так приємно виглядає автомобіль. Дійсно, повторюю ще раз, максимально збережений стан. Тут ось такий ось текстильний диванчик. Є три регулюємих підголівники, підлокітник для заднього ряду, спинки, на спинках столики для зручності. Дійсно дуже комфортний, класний, дуже зручно сидіти. Комфортний, підійде для будь-яких поїздок, як в місті, так і за містом. На рахунок переднього ряду сидінь. Тут у нас є шкіряне класне мультикермо, повний склопакет.